Вправа тисяча триста сорок один. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус п'ять двадцять четвертих х дорівнює мінус одна ціла сім сорок восьмих. Будемо шукати невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х у нас дорівнює добуток мінус одна ціла сім сорок восьмих потрібно поділити на відомий множник на мінус п'ять двадцять четвертих. Є? Ну що ж, який знак у нас буде в частки? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і вона дорівнює тоді частці модулів, то ми записуємо х у нас дорівнює одна ціла сім сорок восьмих. Запишемо звичайну дробу. один помножити на сорок вісім – це сорок вісім, плюс сім – це буде п'ятдесят п'ять сорок восьмих. Так, що ділиться? Тоді на п'ять двадцять четвертих. Є? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то записуємо, що х у нас дорівнює. Потрібно п'ятдесят п'ять сорок восьмих помножити на двадцять чотири п'ятих. Так, обернений дріб до п'ять двадцять четвертих буде двадцять чотири п'ятих. Записуємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників п'ятдесят п'ять, що множиться на двадцять чотири, а в знаменнику як добуток знаменників сорок вісім, що множиться на п'ять. Скорочуємо і чисельник і знаменник на п'ять. п'ятдесят п'ять, що ділиться на п'ять, це буде одинадцять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Скорочуємо на двадцять чотири і чисельник і знаменник. двадцять чотири, що ділиться на двадцять чотири, це буде один. сорок вісім, що ділиться на двадцять чотири, це буде два. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Тоді у нас в чисельнику буде одинадцять, а в знаменнику два. одинадцять других, так? Або можемо виокремити цілу частину. десять других це у нас буде дві цілих. Ну і ще залишиться. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює. десять других це п'ять цілих. Тоді ще залишиться у нас одна друга. Є? Або можна записати п'ять цілих п'ять десятих. Переходимо до другого завдання. вісім цілих одна третя, що ділиться на х, дорівнює мінус дві цілих дві третіх. Ну що ж, ділене, тут у нас невідомий дільник х. Як його знайти? Потрібно ділене поділити на частку. То записуємо, що х у нас дорівнює. Ділене – це вісім цілих одна третя. Потрібно поділити на частку на мінус дві цілих дві третіх.
Є. Ну що ж, у нас одне із чисел від'ємне, частка буде від'ємна. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Ну і в дужках записуємо частку модулів. вісім цілих одна третя, запишемо для звичайного дробу вісім помножити на три це двадцять чотири, плюс один це двадцять п'ять. Записуємо третіх, що ділиться. дві цілих дві третіх, два помножити на три це шість, плюс два це вісім, що ділиться на вісім третіх. Є. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як двадцять п'ять третіх, що множиться. Обернений дріб до вісім третіх буде три восьмих. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників двадцять п'ять, що множиться на три. В знаменнику як добуток знаменників три, що множиться на вісім. Так, скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. три, що ділиться на три, це буде один. Ну і в нас залишається тоді, що х у нас дорівнює мінус двадцять п'ять восьмих. Є? Виокремлюємо цілу частину. двадцять чотири восьмих, двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус три цілих. Тоді ще залишиться у нас одна восьма. Отже, корінь нашого рівняння мінус три цілих одна восьма. Є? Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. одна ціла одна четверта х дорівнює мінус три цілих сім дванадцятих. Будемо шукати невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток – це мінус три цілих сім дванадцятих, що ділиться на відомий множник на одну цілу одну четверту. Гаразд. Ну що ж, у нас буде знак мінус, один не з чисел у нас від'ємне, то частка буде від'ємна, пишемо х дорівнює мінус. Ну і в дужках записуємо частку модулів, запишемо мішані числа в виді звичайного дробу. три помножити на дванадцять – це тридцять шість, плюс сім – це буде сорок три. Отже, записуємо сорок три дванадцяті, що ділиться. один помножити на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять, що ділиться на п'ять, записуємо четвертих. Гаразд. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус, у дужках буде сорок три дванадцятих, що множиться. Обернений дріб до п'ять четвертих буде чотири п'ятих.
Є. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Буде мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників сорок три, що множиться на чотири, а в знаменнику як добуток знаменників дванадцять, що множиться на п'ять. Є. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює. Буде мінус, в чисельнику буде сорок три, а в знаменнику три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. Є? Ну що ж, у нас вийшло мінус сорок три п'ятнадцятих. Ми можемо виокремити цілу частину. Ну, можна виокремити тридцять п'ятнадцятих, це буде дві цілих. Тобто ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус дві цілих. Тоді ще залишиться у нас тринадцять п'ятнадцятих. Якщо ми забрали тридцять п'ятнадцятих. Ну що ж, ми знайшли корінь. Отже, корінь третього рівняння буде мінус дві цілих тринадцять п'ятнадцятих. Залишилося записати відповідь. Записуємо тут загальну відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні корінь нашого рівняння п'ять цілих одна друга. В другому рівнянні корінь мінус три цілих одна восьма. І в третьому рівнянні корінь у нас мінус дві цілих тринадцять п'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівняння з раціональними числами. На цьому вправу завершено.